Недавній зерновий конфлікт на лінії Варшава-Київ затьмарив чудові відносини між Польщею та Україною, що склалися з початком війни. У той же час Конгрес США затримує затвердження пакету допомоги для України. Як ці події виглядають на тлі загальної картини? Чи має місце міфічна втома Заходу від війни в Україні? Пропонуємо розібратися. Польща та Україна пишуть спільну історію вже сотні років. Географія спонукала обидва політичні центри до постійної полеміки. Подекуди це спричиняло розбрат і війни, подекуди співпрацю та зростання. Кожен з таких конфліктів був результатом тисяч відмінних змінних, але останніми десятиліттями, навіть століттями, відносини між Варшавою та Києвом залежали насамперед від дій зовнішніх сил. Між 1945 і 1989 роками це було членство в єдиному політичному блоці з центром у Москві, яке визначалося згори донизу. Попри те, що положення речей у другій половині ХХ століття було штучно накладеною парадигмою, яка пізніше зруйнована першими вільними виборами у Польщі у 89-му році та розпадом СРСР у 91-му, подальший позитивний зворотній зв'язок у польсько-українських відносинах вже став природним результатом спільних інтересів обох країн. Хоч і з початком 21 століття було чимало виявів нескореності Києва Москві, саме війна на Донбасі та російська анексія Криму у 2014 році вивели Україну та Росію на курс суцільного зіткнення. Курс зіткнення, на якому Польща перебувала протягом багатьох років, про що красномовно говорить її вихід із-під гніту Москви у 1989-му. Але географія безжально вивела Україну на передову лінію цього зіткнення. В основі польського менталітету лежать страждання, яких зазнавали покоління поляків від рук Москви, а також політичні ідеології, що стояли за знищення мільйонів життів, відданих в ім'я їхнього народу. Тож, коли 24 лютого 2022 року чергове уособлення російського імперського монстра виступило на Київ, реакція поляків була очевидною – допомогти українцям відстояти свою державу та націю. На індивідуальному рівні кожен відчинив свої оселі і свої серця. Втім, варто відверто зазначити, що на стратегічному рівні існування незалежної України, яка чинить опір Росії та прямує до Західного блоку, було надзвичайно виграшною ситуацією з точки зору Варшави. Вперше за 350 років територія між річками Буг, Дніпро і аж до Харкова опинилася в таборі, що протистояв Москві. Вперше за багато століть Польща одержала буферну зону довжиною більше тисячі кілометрів на південному сході. В той же час загартовані в боях українські військові принижували можливості російської армії та викривали її слабкі місця. Тоді ж польське політичне керівництво ухвалило довгоочікуване рішення про тотальне посилення спроможностей польської армії. Таким чином, баланс сил на вісі Варшава-Москва змінився на користь польської столиці. І доки Росія деградує в Україні та економічно слабшає, така тенденція зберігатиметься.
Відзначимо, що для Польщі якомога швидша перемога України все ще була б найбільш бажаним результатом. Але в той час, як геополітичні тенденції змінюються доволі рідко, дипломатичні спроби та суспільні погляди, які вони формують, мають значно коротший горизонт впливу. Але їхній вплив не варто ігнорувати. Прикладом цього стали останні тижні, коли на лінії Варшава–Київ розгорілася найбільша дипломатична криза від початку повномасштабної війни. Давайте коротко розглянемо її причини. Кризова українська економіка потребує грошей як повітря. Одним із небагатьох експортних продуктів, які Україна все ще може поставити на зовнішні ринки, є зерно. Майже половина українського експорту – це сільськогосподарська продукція. Тим не менш, вихід у світ для українського зерна надійно прикрито російською блокадою чорноморських портів. Нагадаємо, що 18 липня Росія призупинила дію зернової угоди. Більше того, елеватори, де зберігається українське зерно, є постійною мішенню для російських ракетних атак, тому Київ намагається експортувати зерно суходолом. Одним із найкращих шляхів для цього є західний кордон із Польщею. У той же час Європейський Союз, бажаючи посприяти українському експорту, вирішив скасувати ввізні мита на українську продукцію. Винятком стала заборона на імпорт пшениці, кукурудзи, насіння, ріпаку та соняшнику з України. Заборона була запроваджена 2 травня як відповідь на скарги, що українська сільськогосподарська продукція дестабілізує внутрішній сільськогосподарський ринок ЄС, включаючи ринки сусідніх країн. Болгарія, Румунія, Угорщина, Словаччина та Польща склали основну групу тиску. Водночас транзит зернових був збережений, а найбільш бажаними кінцевими одержувачами були африканські країни, що перебували в розпалі продовольчої кризи. Втім, 15 вересня 2023 року Європейська комісія прийняла рішення не продовжувати заборону на імпорт деяких зернових з України. У зерна обмежений термін зберігання, воно є дешевим продуктом, а відтак порівняно дорогим у транспортуванні, зокрема наземним транспортом. Польські порти на Балтійському морі також зазнавали проблем із перевантаженням українського зерна, тому коли заборона на продаж до ЄС була б знята, найпростішим рішенням було б продавати українське зерно як можна ближче. Як наслідок, українське зерно захлиснуло б прилеглі ринки, на превеликий жах польських та інших місцевих фермерів, які одразу ж підняли тривогу, щоб захистити свої інтереси. Те, що було покликане спростити екстрений транзитний маршрут для українського зерна, щоб воно могло досягти своїх традиційних одержувачів за межами Європи, в кінцевому підсумку перетворилося на схему, що дозволяє безперешкодно продавати зерно на польському ринку. У 600 разів більше пшениці було експортовано з України до Польщі за перші 4 місяці 2023 року, ніж роком раніше, що спричинило збій на ринку та збитки для польських фермерів. Пише міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау у своїй статті для видання «Політіко».
У відповідь на напружену ситуацію Варшава залишила в силі своє рішення дозволити українському зерну вільно проходити через польську територію, але запровадила ембарго на продаж всередині Польщі. У відповідь Київ подав на Варшаву, Братиславу та Будапешт до Світової організації торгівлі за невиконання директиви ЄС. Уся ця ситуація наче фестиваль поганих рішень, від яких у результаті виграє лише Москва. Так чому ж польські та інші регіональні лідери змушені були реагувати на демпінг українського зерна в країні? Якби вони цього не зробили, то ризикували б посилити антиукраїнські голоси та власну позицію напередодні майбутніх виборів, адже заборона на імпорт викликала однозначне схвалення польської спільноти. Не варто забувати, що хоча геополітичні тенденції не часто змінюються, ми живемо в динамічній системі, яку називаємо демократією. Якщо якесь питання не буде вирішене достатньо швидко, антиукраїнські партії, які керуються власним порядком денним, що не обов'язково відповідає довгостроковим інтересам країни, ставатимуть дедалі голоснішими. Такі голоси можна почути в кожній країні, яка підтримує Україну, що підігрівається російською армією тролів, які намагаються створити негативний імідж України. Київ здобув право продавати своє зерно в Польщі відповідно до директив ЄС, але прийняття Польщі до СОТ було схоже на слона в посудній крамниці. Газетні заголовки зіштовхували двох найбільших союзників один з одним по всьому світу. Хоча такі конфлікти на міжнародних форумах не є новинкою, під час війни наслідки таких кроків мають у багато разів більший резонанс, особливо для країни, яка веде оборонну війну. Ба більше, президент України Володимир Зеленський непрямо натякнув, що Польща підтримує Росію, заявивши, що вчинки окремих держав допомагають підтримувати сцену для артиста з Москви, що рівноцінно підливанню масла у вогонь і без того палких дебатів, що вирували в Польщі на той момент. У процесі обміну повідомленнями заява Польщі щодо припинення надання військової допомоги також облетіла весь світ, навіть попри те, що вона була неправильно інтерпретована через недостатньо чітке формулювання польського прем'єр-міністра. Польська громадськість, з іншого боку, сприйняла скаргу як верх невдячності. Навіть найбільшим прибічникам проукраїнської позиції в Польщі було важко захистити рішення Києва. Українська позиція була охарактеризована як ситуація, в котрій, маючи спільного ворога, вона переконана в польській допомозі, що заохочує Київ до жорстких дій у відносинах із Варшавою. Українські урядовці не врахували, що вони суттєво ускладнюють для своїх польських колег аргументацію продовження надання істотної допомоги Україні. І, що ще гірше, відвертають від себе польську суспільну думку, яка в світовому масштабі завжди вважалася найбільшою прибічницею української незалежності. Але де ж корінь проблеми? Відповідь проста – у Брюсселі.
Як зауважує Джонатан Ейл, заступник директора британського аналітичного центру РУСІ, комісія ЄС знехтувала своїм обов'язком захищати фермерів у Центральній та Східній Європі, прийнявши рішення про те, що більше немає необхідності укладати формальну угоду, яка б запобігала демпінгу української сільськогосподарської продукції. З політичної точки зору це було катастрофічне рішення, яке сприяло розколу. Чиновники ЄС не очікували такого перебігу подій, який ми спостерігаємо сьогодні. Якби українське зерно було рівномірно розподілене всередині Союзу, або якби Брюссель забезпечив субсидії на його транспортування, Польщі та іншим країнам не знадобилося б вводити власне ембарго, а Україна мала б гарантований дохід із продажів, що важливо для функціонування її економіки в умовах воєнного часу. Дехто може зауважити, що Польща могла б вирішити цю проблему власним коштом в інтересах значно вагомішої справи перемоги над Росією. Але знову ж таки демократія вимагає від політиків рахуватися суспільною думкою, що й було очевидно у питанні з українським зерном. Заборона на імпорт викликала широкий суспільний консенсус. Деякі аналітики вбачають у рішенні Брюсселя свідомий крок франко-німецького лобі, яке розглядає польсько-український блок як потенційну довгострокову загрозу. Інші вбачають у діях ЄС спробу повпливати на польські парламентські вибори у жовтні. Рішення було ухвалене за місяць до голосування. Навмисне чи ні, але що впало, те пропало. Попри те, що добрі взаємини з Польщею та подальша підтримка з боку Варшави є стратегічно важливими для Києва, для українців, вочевидь, найбільш важливою щодо війни є позиція США. У цьому напрямку також з'явилися ознаки занепокоєння Києвом. У суботу, 30 вересня, спікер Палати представників Кевін Маккарті викреслив додаткову допомогу Україні із заходів, направлених на збереження фінансування уряду до 17 листопада. Сенатський пакет включав збільшення допомоги Києву на 6 мільярдів доларів. Associated Press зауважує, що недавнє рішення Конгресу свідчить про поступову зміну непохитної підтримки, яку Сполучені Штати досі обіцяли Україні в її боротьбі з Росією, і є одним з найяскравіших прикладів руху республіканської партії до більш ізоляціоністської позиції. Припинення виділення грошей для України послідувало трохи більше ніж через тиждень після того, як законодавці зустрілися в Капітолії з президентом України Володимиром Зеленським. Він прагнув переконати їх, що його військові здобувають перемогу у війні, але наголосив, що додаткова допомога матиме вирішальне значення. Президент США Джо Байден закликав Конгрес не припиняти допомогу. Ми не можемо за жодних обставин допустити, щоб підтримка України з боку США була перервана. Припиніть бавитися, зробіть свою справу.
На додаток, портал «Українська правда» інформує, що американці через Майка Пайла, заступника радника Білого дому з питань національної безпеки, направили Києву листа з переліком реформ, які Україна має реалізувати, щоб продовжити отримувати військову допомогу. Згідно з «Українською правдою», лист було надіслано з-поміж інших українському прем'єр-міністру Денису Шмигалю та до Офісу президента України. У реформах передбачаються досить короткі терміни виконання, і вони стосуються, окрім іншого, функціонування наглядових рад державних підприємств, антикорупційних органів, Вищої судової ради та судової системи в цілому. Ці рекомендації є складовою тенденції, яку ми обговорювали в епізоді, присвяченому стану української економіки. Києву доведеться здійснити складні далекосяжні зміни, щоб ліквідувати розсадники корупції та шахрайства. І не варто лукавити, в уряді все ще є групи, які власні економічні інтереси ставлять вище за українську незалежність. Олігархічний устрій в Україні все ще існує, і він є однією з найбільших загроз у протистоянні України з Росією. Після всього сказаного найважливішим є те, про що ми говорили на початку цього матеріалу. Варто відверто зазначити, що на стратегічному рівні існування незалежної України, яка чинить опір Росії та прямує до Західного блоку, було надзвичайно виграшною ситуацією з точки зору Варшави. Це також надзвичайно виграшна ситуація для Вашингтона. Американці вирішують свою другу за величиною геополітичну проблему за півтора роки всього за 0,14 свого ВВП. У світі міжнародних відносин це рівнозначно перемозі в лотереї. Україна не дає жодних раціональних причин для внутрішніх економічних проблем ні в США, ні в ЄС, окрім незначних винятків, згаданих раніше. Тому твердження про втому Заходу не підтверджується даними. Захід настільки ж втомлений, як і 24 лютого 2022 року. Та зовсім інша справа – втома в інформаційній сфері, де московські агенти і ті, хто симпатизує Кремлю, постійно сіють зерна ворожнечі. Підтримка України в Польщі та США є пріоритетом для більшості населення. Нещодавне опитування показує, що 74% поляків все ще за продовження допомоги Україні. Опитування, проведене для CBS, демонструє схожі погляди серед американців. 75% за збереження санкцій проти Росії, 67% за надання допомоги, 54% за надання зброї. При цьому Києву слід пам'ятати, що в будь-якій країні рішення щодо підтримки України врешті-решт ухвалюються на основі суспільної думки, а на неї завжди можна вплинути. На цьому етапі дипломатична битва є куди більш ризикованою для Києва, ніж для Варшави.
Особливо, коли найближче сусідство України стає дедалі більш неспокійним, щоб не сказати ворожим, з перемогою Роберта Фіцо у Словаччині та назріванням конфлікту між Сербією та Косово. На щастя, зернова проблема, мабуть, деескалується. Польща відкриває спеціальні коридори для транспортування зерна. Обговорюються деталі транспортування і за відповідних умов продажу українського зерна в Польщі. А під час створення цього випуску українські урядовці повідомили, що Київ призупинив свою скаргу до СОТ проти Польщі, Угорщини та Словаччини. Врешті-решт, все це пусті пересуди, які слугують інтересам лише одного актора – Росії. Розвивати динаміку внутрішніх настроїв у країнах, що підтримують Україну, стає щораз важчим завданням, але українська дипломатія мусить це робити, щоб перемогти у війні з Росією. Моральна правота у цій війні завжди буде на боці Києва, але в кінці кінців вона не виграє війну для України. Її виграє солдат, куля і броня. Дві основні складові Захід мусить забезпечити українцям. У випадку, якщо Україні не буде надана подальша і значно посилена військова та фінансова допомога з боку Заходу, перспективи визволення країни будуть виглядати все більш безнадійними. Панта рей, все тече. Ситуація на початку війни та сьогодні відрізняється, але пам'ятаємо, як пише Тімоті Снайдер, підтримка України – це шанс, який випадає раз на покоління, щоб зробити світ безпечнішим. Покласти край цій підтримці – це нерозсудливість, через яку ми будемо страждати у всіх конфліктах, які українці запобігають або роблять менш імовірними. Допоможемо тим, хто допомагає нам. І ми справді можемо стати свідками прориву в цьому питанні, як повідомляє державний секретар США Ентоні Блінкен, Захід у пошуках законних шляхів для переказу 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, більшість з яких перебувають у Європі. Дякуємо, що дивитеся аналітику на Good Times, Bad Times Україна. Підтримайте нашу роботу вподобайкою та коментарем. За можливості допоможіть нашому розвитку фінансово. Реквізити є в описі.